Так, яка година? За п'ятнадцять. Вже одинадцята година, так?
Так, так, за п'ятнадцять одинадцять.
Так, Галя, значить, завтра ми зустрічаємося пів сьомої зранку.
Отут, отут, я в шість з чимось буду тут. Я тут буду, я буду тут.
Ага. Наша жіночка з <laughs> Кам'янець-Подільського. Почали дружбу сьогодні.
Так.
Познайомилися в воді. Познайомилися в воді.
Так, або Ютуб є в мене, бачите?
Що?
Ютуб, ти казала, є.
Ага, YouTube.
Господи, це мапа, що це таке? Є в мене.
Ви, ви маєте інтернет, все так, як має бути?
Так.
Ага.
То завтра. Давай, бо мені вже зараз треба йти.
Завтра зустрінемося, зробимо інтерв'ю, ви мені все розкажете гарно, подробно, всю історію, <laughs> що вам подобається, що не подобається в Італії, як, як тут люди живуть,
Подробно. Та мені більше подобається, чим не подобається.
які італійці, яка проблема тут, що вам подобається, що, що, до чого ви не змогли привикнути, до чого ви не змогли привикнути, наприклад, цього, от за ті всі роки?
Я б, я б не сказала, щоб я до чогось не привикла. Мені все подобається.
Що ви...
Я, е...
Странне, що таке італієць, от які, чому, які странності в італійців в загальному, ось так?
Ну, ви знаєте, тут є якість життя. Отут, в Італії, я бачу, що тут є якість життя, як вони е, ну, до всього відносяться, культура стола.
Ага.
Е, ну, я бачу так, може.
Кухня яка краща, українська чи італійська?
І, м, я не хочу і сказати, що українська кухня погана, теж дуже добра. Ну, і італійська добра, знаєш, ми тако мішаємо трохи.
Ага.
Не можу відказатися від української кухні там.
А чим, чим, чим ем, італі, італійська вам подобається?
Ле- Легка, легка, легка.
Чим відрізняється?
Я би не сказала, чимось відрізняється, просто вони різні. Оця дієта медитеранія, вони на, це ж на кругом.
Ага.
Легка, легка кухня італійська. Вони з нічого.
Поїли і тримає довго, і не дує, і не, і не тушнить.
Так, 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 так. Вони багато, дивиться, зелені, всякої вердури вдома їдять, тут їдять. Ми так ми багато.
Фруктів.
Мені подобається.
Фруктів багато.
Так, так, ми вдома якось не, не так, знаєш, фрукти ми так, ну, пішли в садок, зловили, то, то, то. Ну, зараз і вдома у нас теж помінялося багато.
Ага.
Е?
А ціни дорогі в Україні, мама мія.
У, такі, такі, такі. Тут теж дорогі, тут теж. От пішла вчора на базар, боже, чотири п'ятдесят кілограм цибулі. Я, боже!
Та чотири п'ятдесят кілограм?
Цибуля ця червона така троп-, тропея, да, да, дуже дорого.
А, ага, тропея.
Тут, то що тут у Марині, тут взагалі тут дорого. Тут приїжджають такі люди состоятельні, знаєш, такі, що...
Ну, то, та, та, та. Ну, та цибуля, знаєте, її отак до, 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 Панцанелю ви любите панцанелю?
Ні, ну, Лю... Нічого, їм. Деколи син приносить, деколи роблю, їм.
Робите самі? Ага.
Я стараюся, думаю, що це за блюдо, бляха-муха. А зараз вже їм, привикається.
А то таке смачне, якби ви ще самі зробили, Боже.
Добре, я робила, робила, робила.
А знаєте, як я роблю? Я не мочу цей хліб, а я його просто чорний, я чорний люблю хліб купляти кусками, такими маленькими кусочками.
Так, так. Так, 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 бруски, е, ці, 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 да.
Туди маленькими кусочками і в холодильник поставлю. В дев'ятій зранку зроблю, і на обід вже готово, або на обід, на вечерю.
Так, щоб холодненьке було, щоб холодненьке.
Що воно, хо- Боже, яке воно смачне.
Добре, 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 добре.
Тих цибу, тої цибулі нарізати, і огірка, помідора.
Цибулі, помідори, тонну туди даю, да, ще варени.
А я тону не даю.
А я даю, даю тонну, тим тонном так.
Ага.
Вони мені так показали, помідор даю туди, цибулі даю туди, олі, олівок, огірок, варене яйце можу дати ще туди.
Ага. Огірок особливо. І має бути оцет абсолютно.
Так, о, це так. Добре, воно дуже, воно дуже добре.
Ну.
В нього зараз це щось теж недавно появився цей діабет, то сказали більше таке всі м, легумі, це фазо, фасолі, лентійки, то стараюся.
А в нього, та?
Угу. То стараюся, щоб він був довольний.
А.
То де діабет, колеться навіть діабет.
Ма діабет чи предіабети? А вже колиться діабет? Ага, це проблема.
Проблема, проблема, то я, я ходжу до одного лікаря там деколи рано, м, ще на другу роботу вона мене, то каже, все залежить від, е, що ви їсте.
А як він... Ага. Так. А як він виявив? Отак так несподівано?
Почав дуже худати.
А, почав худати дуже сильно.
Почав худати, худати, щось там в крові, ні, в крові все добре, довго ті аналізи. А потім
А він раніше не знав, не здавав давно аналізів?
е, з- якось е, почав дуже худати. Я думаю, дивись, та й їсть, та й їсть нормально, так як ми всі. Почав худати, діабет уже трошки такий якийсь Б, якийсь там, я не, не пам'ятаю, якийсь там діабет уже такий, що треба колоти.
Ага.
І що шукає, він шукає м, інсулін, да, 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 не виробляє інсулін.
Ага. Панкреас не виробляє інсулін. Не виробляє інсулін. Треба гасити все, колоти інсулін, треба той цукор в крові гасити.
І, і вже старає, ну, він любить винце попити трошки, ну.
Та вино попити, це не означає, що він його зловживає. Півстакана, стакан в день розлива з водою.
Ні, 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 то, знаєш, трохи вина, трохи води, і так воно, та лентійки з часу йому варю, тако як суп.
Роз... Видите, як всі обнімають в воді, бачите?
Угу. Старі вже, бачиш. Мені знаєш, що подобається?
<laughs>
Мені знаєш, що тут такого подобається, що вони старші люди, йдуть за ручку, що всі старші обнятися.
За ручку, попід ручку.
Ну, я в нас вдома такого не бачила.
Нема, нема.
У нас такого нема вдома.
Я раз дивилася передачу, українську передачу, де, де задавали питання, чому в сорок років вже не займаються любов'ю, та якби.
Так, вже якось, е, да.
От чому в сорок років вже в любов'ю в Україні не займаються? От чому? Відповіжте чому?
Не ухажують так за собою. Якось, е, ну я навіть, навіть не можу сказати чому.
Ну чому?
Ну, може, знаєш, у нас якось мало ма- ну, ну, не завжди думаємо, де знайти гроші, тут може більше якось.
Н- е, В Італії є така приказка «non dare niente per scontato». Знаєте, отаке от.
Так, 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 так.
А в нас отако, знаєте, починаєш собі вже в тридцять-тридцять п'ять років голос повишати. Ти до нього, він до тебе, гар-гар, гар-гар.
Так, так, так. Так, та наша ще й навіть раніше, ще й навіть раніше.
А то не треба, то
Тут, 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 тут стримується, так.
треба тут стримуватися, собі того не дозволяти. Гримнув дверима, прийшов додому, напився, жінку пообзивав.
Так, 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 так.
І то день за днем, день за днем то вбиває.
Так, так. Іде, іде, так.
А тут не треба с- просто допускати до того, прижимати зразу.
Так, так. Треба. Так, так, дивишся. Так. Ні, ну тут вони якось поважають. Знаєш, дивишся, це, во- це пок- по- відколи почалося це все, зайде до хати. А Марія, чао, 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 чао. Вийде.
Я вас не знімаю, Галь, я вас не знімаю. Ви можете сюди дивитися.
Ні, да, да, ні, я, я просто, та, так, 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 чао, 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 чао.
Я тільки отут двоноге, я, я не показую. Ага.
Виходить. Чао, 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 чао.
І усміхнені завжди такі, вони якісь спокійні такі.
Дякую.
А тут во хто на морі, то взагалі вони люди спокійні дуже.
Да, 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 да.
І ще правда, хто, хто живе тут на морі, е, ніколи не йде купатися. Це правда чи ні?
Ой, Боже, е, правда, правда. Я кажу, чого ж ти не йдеш?
Ті, що народилися тут.
Ні, ну ті, що, да, дуже, м, дуже рідко, дуже рідко.
Ті, що народилися.
Вони тут, вони тут, ті маремані, дуже рідко.
Дуже, майже ніколи. Ті, що сто метрів від моря народилися, вони не йдуть в море.
Ні, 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 дуже рідко, да, да.
Це я знаю.
От туристи ці всі, да.
Хіба прогулянку, може, роблять.
Да, і то ні, і то ні, і то ні, і то ні, і то ні.
І то навіть прогулянку ні.
Не знаю цю жіночку, що чорна, така чорна вона все то.
Ага, а плечі мої намазані кремом. Ой, те таке життя.
Боже, йду я.
Завтра зустрінемося.
Ай! Добре, зустрінемося.
Пів сьомої підемо в воду зразу купатися.
Підем, підем, Боже, я тако ходжу, ходжу, потім як кинуся в море, ой, як класно.
Я так само дуже. Я от як їду сюди, я хочу, я собі заставляю сюди теж їхати, заставляю. Але я собі представляю, що я піду в море і в воді, от те мене енергію мені зразу додає.
Так, так, так. А він каже, та ти, ти каже, та як ти, ти в шість годин встала, ти, я кажу, я, я от тако проснулась без десять, шість, шість, десять. Все, я вже не засну, я вже не засну.
Ага. А коли лягає?
Я, я буду в телефоні, якусь там книжку читаю, там це во, сюди зроблю собі каву, сюди.
Ага.
Ну я вже не засну, то я ліпше час тратити, то я піду покупаюся.
Лі-
Ви все одно каже, що він спить рано, і вона спить, вона спить.
Ага.
То я вже у вісім, вісім двадцять в хаті.
Вони, я кажу, мене нема, ну, в такий період. А куди ти йдеш? Я кажу, та йду на море. Та справді на море. Ну та куди я йду ще, господі?
Ага, ага.
Куди ж я можу йти?
<laughs>
Вже купальник вивісила сюди, туди, сполоснулася.
Та, то треба використовувати себе.
Молодець, мо. Так, дивися, люди, люди такі гроші, що платять, що.
От просто зас
А як поганий, так, поганий день чи якийсь недов, тут ліжка оці свободні, я собі лягла на ліжко.
щоб сюди приїхати. Та? Т це не можна.
Ні, мене, ні, можна, можна, у мене там знайомий такий, що охороняє.
Ага. Ага.
Я кажу, чекай, я кажу, кажу, а його звати Ліга. Я кажу, яке тут свободне? Іди туди. Во. <laughs> Ми вже, ми вже тут зна...
Ага. Та він знає, що ви тут полежите годинку-дві, та й більше не ви більше не лежите.
знає, знає, да, лягай там, о, кажу, там, о, лягай, там є.
Та.
Він знає, знає. Деколи приходжу, рано таке море, знаєте, неспокійне, таке, не, не завжди одинакове.
Ага. Ага.
Не йди в море, не йди сьогодні в море, не йди. Бо, знаєш, можна зайти, можна і не вийти.
Ага.
Бо часом він каже, не йди, не йди сьогодні в море.
Так. Море захвачує.
Так, так, потім не вийдеш, то ну, знають вже так.
Ма після обіда завжди сон е, вітер такий чи ні?
Після обіду завжди море, майже, майже завжди, майже завжди.
Завжди? Завжди? Правда, в першій годині завжди міняється клімат?
Да, да, рано, рано то хорошо.
Вітер.
Я тако рано, а сонечко встає, так класно, так так, а я собі пливу, пливу, стану зарядку сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди.
Ага. Ага. В воді. Я я так само.
У воді чи тут на цій лодці сяду, е, собі роблю зарядку. То, то, то файно, файно, файно.
Ага.
Добре, довольна.
Мені тоже.
Використовую моменти.
Момент bisogna, так, скільки людей отут тратять, щоби в гостиниці пожити, щоби піти десь в ресторан поїсти, піцу якусь, яке то все дороге отут.
Моменти. А, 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 слухай, а дві неділі шістсот-сімсот євро.
Дві неділі?
Хата.
Та більше.
Так? Більше, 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 більше.
Та то за тиждень вже тисячу двісті коштує.
Більше, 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 більше. Це все мій, мій теж здає якісь там одну хату якусь там здає.
З Ага.
Якісь там дві кімнати.
То зараз го горячий сезон, дуже людей багато. А в вересні як буде?
Так, так.
В вересні чуть-чуть менше буде, правда?
Да, у мене тут така, у мене тут така подружка була, Софія така трошки далі робила.
Чуть-чуть менше. А.
Нікого в кінці вересня нема. Але ми ще купаємо. Познімали оці всі лівчики голі.
О. Та? <laughs> Я тоже так люблю.
Профіт я, коли нікого нема, та й пішли, покупалися голі, голі.
Ага.
Там з часу до трьох чи з двох до чотирьох.
А.
Купаємося голі. Балдеж.
А, ц а це таке відчуття, ото я тоже купалася отак без нічого, гола.
Так добре.
Це це таке відчуття, така ліберта.
Так класно, так, так класно, кажу, боже, добре, що нікого нема, бо такого зараз не, ти ж не підеш.
Та.
А вже як нікого нема, поскидали, погнав, вода вже трошечки така.
Ага.
Але ми купаємося ще, знаєш.
І в жовтні ще гарна погода є, ще в жовтні.
Ну, залежить від, залежить від погоди, знаєш, залежить.
Якщо дощу нема, то в жовтні тоже сонце пече ще. На початку жовтня ще ду ще буде двадцять вісім градусів.
Да. Так, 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 так. Ще вода така прохладненька, прохладненька, так.
Але класно. Добре, Анічка, завтра я буду рада вам з вами зустрітися.
Ага, підемо десь. Спочатку підемо купатися, пізніше, не знаю, на каву підемо, або наоборот. Добре, було б.
Та, ні, головне купатися. Купа, кава, купатися головне.
Ага. Та, що там кава?
Вибач, я тобі намочила.
Ні, тут так спеціально я, е, знаєте, щоб купальник.
Ні, тут я так намочила. А я й не брала рушник, думаю, покупаюсь та й назад. Я туди й назад.
Галя, я- як добре, що ви мене вчепили в воді. <laughs>
Я рада. <laughs> Давай, Аня, давай, давай.
До завтра.
Давай, давай.
Щасливо, дякую вам. Так, пішла моя коліжанка, яку я зробила інтерв'ю. Завтра ми зустрінемося. Гарна, весела жінка, така, яка має бути. Наша українка з Кам'янець-Подільського. Завтра з- побачимо і зробимо друге інтерв'ю з нею. Сказала мені, що все-все розкаже. То, що вона думає, всю правду без, без ніяких е- прикрас. Море ось таке сьогодні. Гарне, красиве море сьогодні. Більше ніж годину ми у воді були. Дорогенькі мої, побачимося, почуємося завтра.